Ми підготували до сьогоднішнього дня заяву. Заява ще відкрита, ще триває збір підписів. Тут підписи, котрі надруковані, список діячів, вже понад шість десятків власноручні автографи залишили, перелік політичних партій та громадських організацій, котрі склали наш громадський комітет. Наш громадський комітет, який ви бачите в тексті заяви, продовжує традицію, котра започаткована двадцять дев'ятого вересня тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року, коли в радянських умовах, по суті, напівлегально чи нелегально люди доброї волі, керуючись своїм громадянським сумлінням, зібралися, аби вшанувати пам'ять жертв трагедії. З того часу двадцять дев'яте вересня стало для нас святим. В заяві ми згадуємо, що з часу відновлення державної незалежності України всі офіційні заходи також в основному припадали на цю дату. Ця дата вже освячена традицією, увійшла до державного протоколу, ну і, здавалось би, ніщо не повинно затьмарювати суму скорботи, які, я певен, кожну душу бентежить, яка чи присутня на цьому місці страшної трагедії, чи звертає свої думки до тих страшних подій. Поштовхом і стимулом для того, щоб саме цього року, у сімдесяту річницю, у сімдесяті роковини початку масових розстрілів в Бабиному Яру, саме громадськість мусила ще раз організуватися і е, нагадати всьому суспільству, а зокрема владі, про двадцять дев'яте вересня. Е, ми з занепокоєнням спостерігали, а тепер вже констатуємо як доконаний факт, що офіційний план заходів проігнорував е, дуже багато пропозицій, котрі могли бути враховані. Е, проігнорована позиція дуже багатьох спільнот, які також хотіли би вшанувати мучеників Бабиного Яру. Відтак, цей поштовх, я думаю, все-таки дасть нам силу, мудрість, аби Саме у рік сімдесятих роковин цієї страшної трагедії громадськість ширшим колом організувалась і надалі не давала нікому, в тому числі і українській владі, оскверняти якимось такими прикрими фактами, якимось прикрими колізіями вшанування пам'яті жертв Бабиного Яру.